Українські захисники продовжують успішно утримувати позиції на Донеччині, відкидаючи російські війська на кількох напрямках. За даними моніторингового проєкту, Діпстейт силам оборони вдалося вибити противника поблизу чотирьох населених пунктів області. Хоча на окремих ділянках ворог все ж зміг просунутися вперед. Сили оборони України відкинули противника поблизу нового шахового золотого колодязя Кучерового Яру та Новопавлівки. Ворог просунувся у Кучеровому Яру та поблизу Шахового. Йдеться в повідомленні. Паралельно Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про успіхи українських підрозділів на Оріхівському напрямку у Запорізькій області. Зокрема, наші штурмові групи змогли покращити своє тактичне положення поблизу на. Населеного пункту Малі Щербаки на Оріхівському напрямку в результаті вмілих дій штурмових підрозділів Збройних сил України покращено тактичне положення в районі населеного пункту Малі Щербаки, що в Степногірській громаді Запорізької області, повідомляє відомство у генштабі ЗСУ. Наголосили, що загальне просування українських військ у цьому секторі сягнуло близько чотирьох кілометрів. Під час операції було ліквідовано значну. Кількість росіян а частину взято в полон. Особливу подяку командування висловила конкретним підрозділам, які відзначилися під час штурмових дій. Дякуємо бійцям 24-го окремого штурмового батальйону Айдар, 33 го окремого штурмового полку та іншим підрозділам, які демонструють зразкову хоробрість і злагодженість, ламаючи плани ворога та повертають контроль над українськими територіями, зазначили у Генштабі. Крім того, у щоденному зведенні Генерального штабу ЗСУ від 13 жовтня повідомляється, що лише за минулу добу на фронті зафіксують. Сто 149 бойових зіткнень. Майже третина з них припала на покровський напрямок, де тривають запеклі бої. На покровському напрямку наші захисники зупинили 46 наступальних дій Росії у районах населених пунктів Володимирівка, Шахове. Никанорівка, Новоекономічне, Родинське, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Покровськ, Удачне, Новосергіївка, Котлярівка, Горіхове і Дачне. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили 24 атаки на позиції наших військ поблизу населених пунктів Іванівка, Олександроград, Соснівка, Січневе, Вороне, Степове, Вербове, Олексіївка та Новогригорівка Йдеться в повідомленні. На південно-слобожанському напрямку, за даними командування, також тривали інтенсивні бойові дії. Загалом зафіксовано 23 зіткнення поблизу Вовчанська, Нововасилівки, Кам'янки, Западного, Куцьківки, а також у районах населених пунктів, розташованих у напрямку. Бологівки і колодязного активні обстріли та спроби штурму ворога також продовжуються на інших ділянках фронту. На жаль, на північно-слобожанському, курському, куп'янському, лиманському, слов'янському, краматорському, константинівському та Оріхівському напрямках. Вчора противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 91 авіаційного удару, скинувши 215 керованих бомб. До слова, напередодні президент України Володимир Зеленський підтвердив, що українські підрозділи досягли помітного успіху на Запорізькому напрямку, просунувшись на понад три кілометри в районі Оріхова. За словами глави держави, одночасно триває контрнаступальна операція і на Добропільському напрямку. Зараз українські підрозділи продовжують контрнаступальні наші дії в районах Добропілля, а також в інших районах, зокрема на Запорізькому. Ському напрямку поблизу Оріхова там є просування наших військ і на сьогодні більш ніж на три кілометри. Дякую воїнам 24-го окремого штурмового батальйону Айдар, 33-го штурмового полку і іншим нашим підрозділам, які були задіяні, заявив він. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський ще 1 жовтня заявив, що українські військові змогли прорвати та розсікли так званий добропільський виступ російських військ, що створював загрозу для оборони в цьому секторі фронту. Зі свого боку, британська розвідка у вересневому звіті зазначила, що Покровськ залишається головним логістичним центром російських наступальних дій на Донеччині. Саме Місто наразі є ключовою точкою, яка стримує подальше просування ворога в напрямку Краматорська та Слов'янська, де українські сили продовжують утримувати оборону. На цьому все не забудьте залишити свої думки у коментарях і поставити лайк. До зустрічі.